Сьогодні більшість житлового фонду утримується комунальними підприємствами, так званими службами утримання житлових будинків – Митниця, Придніпровського і Соснівського районів. Ця стара система управління житлом, вона надзвичайно неефективна, тому що ви не маєте можливості, як власники житла, як люди, які там мешкають, безпосередньо прямо впливати на створення комфорту довкола себе. Тому що вам міська влада нав'язала ці послуги, створивши комунальні підприємства і визначивши, що ваш будинок обслуговує таке комунальне підприємство, а цей будинок обслуговує таке комунальне підприємство, і ви, по суті, є заручниками. Виходить певний нонсенс. Ви є замовниками послуг, але виконують ці послуги не ті, кого ви вибираєте, і ви не маєте змоги ефективно проконтролювати якість надання цих послуг. Всі ми розраховуємо на те, що буде якийсь у нас чудовий мер чи чудова міська рада, чудові депутати, і вони примусять комунальні підприємства працювати ефективно саме так, як потрібно вам. Але насправді це знаєте тільки ви, як вам потрібно. Чи треба вам доріжка, чи не треба, чи треба вам майданчик, чи не потрібен вам майданчик, чи треба вам утеплити, відремонтувати дах, чи треба вам відремонтувати під'їзд, чи потрібно вам встановити якийсь контроль е- і блокування, скажімо, на вхідних дверях в під'їзд. Це ваше житло, і ви маєте формулювати оці побажання <clears throat> і ставити завдання тим, хто цей житловий будинок утримує. Верховна Рада України в цьому році прийняла закон, яким передбачила, що з дві тисячі шістнадцятого року, з першого липня дві тисячі шістнадцятого року, все управління всіма житловими будинками переходить в руки їх власників, тобто у ваші руки. Ви є власниками квартир, відповідно, ви є співвласниками всього будинку. Тому у вас з'являється можливість протягом першого півріччя дві тисячі шістнадцятого року утворити об'єднання співвласників, обрати собі голову правління О С Б Б або найняти собі управителя, людину, яка буде професійно здійснювати управління вашим будинком, якого ви будете наймати на роботу, якому ви будете ставити завдання, що робити з будинком, як створювати комфорт, і ви будете затверджувати розмір тарифу, розмір плати за утримання цього вашого будинку. Я дуже просив би дуже, ну, поставитись дуже відповідально до цього кроку, тому що якщо до першого липня дві тисячі шістнадцятого року ви не наймете собі управителя, не створите об'єднання співвласників, значить міська влада буде змушена відповідно до закону такого управителя, таку людину вам призначити. І протягом найближчого року після цього ви не зможете його змінити.
Що дає, які переваги дає створення об'єднання співвласників і обрання, скажімо, голови правління? По-перше, ви самі будете визначати, які роботи необхідно в будинку виконувати. Ви самі будете визначати, який розмір плати необхідно робити. Ви як мінімум можете на двадцять відсотків зменшити розмір плати порівняно з тим, який є сьогодні. Тому що коли ви сьогодні платите комунальному підприємству за утримання будинку, ви заплатили сто гривень, із них двадцять гривень відразу перераховуються у Київ в державний бюджет у вигляді податку на додану вартість. Якщо ж ви створите О С Б Б, об'єднання співвласників не є платником П Д В, відповідно, ці двадцять відсотків будуть залишатися в розпорядженні вашого будинку на вашому рахунку, і ви самостійно будете цими грошима розпоряджатися. Часто лунають такі от запитання, побоювання: ой, у нас тут тільки, скажімо, в будинку тільки пенсіонери. Ой, а як буде в О С Б Б, нам припинять нараховувати житлові субсидії. Ой, ми неграмотні, ми не можемо самостійно управляти. Хочу сказати, що ці побоювання є абсолютно безпідставними. По-перше, все одно ніякий бюджет, ні державний бюджет, ні міський бюджет ваш будинок не дотує. Тобто сьогодні ви отримаєте ті послуги рівно в тій кількості, скільки грошей ви заплатили. Тому, створивши О С Б Б, вам платити більше не потрібно. По-друге, не потрібно всім власникам житла бути спеціалістами в інженерних мережах, в комунікаціях, в конструктивних, скажімо, елементах і таке інше. Найміть просто професіонала. Сьогодні в Черкасах існує вже близько двохсот п'ятдесяти будинків житлово-будівельних кооперативів або об'єднання співвласників, де працюють абсолютно професійні підготовлені голови О С Б Б, підготовлені управителі, які знають, як управляти, як укладати угоди на надання тих чи інших послуг, на виконання тих чи інших ремонтів. І ці люди з готовністю відгукнуться на ваше запрошення і готові будуть, крім свого, скажімо, об'єднання, ще взяти в управління ваш будинок. Їм цілком вистачить сил, часу і знань для того, щоб таку роботу виконувати. Тому сьогодні на ринку є професіонали, які можуть це робити часто, я переконаний, навіть краще, ніж комунальні підприємства, служби утримання будинків. Що стосується житлових субсидій, то вони нараховуються незалежно від того, в якому будинку ви проживаєте, чи в тому, який обслуговується комунальним підприємством, чи в тому, який обслуговується О С Б Б. Все одно житлова субсидія нараховується громадянину в залежності від ваших доходів. Тому це побоювання також не має жодних підстав. Запрошую вас до співпраці, не відкладайте в довгий ящик, Беріть управління своїм житлом у свої руки і створюйте комфорт довкола себе.